Якщо дошкільна освіта, то це не тільки садочки. Батьки бажають мати вибір і альтернативу для розвитку та форм виховання малечі.
Потреба в садочках є, і в ясельках особливо. Кожні батьки мають можливість обрати те, що їм подобається. Приватні варіанти – це добре, ну, але не всі можуть їх собі дозволити.
То, що стосується приватних садочків, я, наприклад, за. Але зараз у такі наші часи і вважаю, що держава повинна трошки збільшити увагу, тому що все ж таки це наші діти, і державні садочки повинні ще тут з'явитися, тому що моє таке сугубо моє ставлення до того, що маловато. Приватних багато, але ж не всі в змозі оплатити, і держава має зосередити туди увагу, щоб нашим діточкам, вистачало.
Я для себе, коли народжувала дитину, я придивлялася до методики Монтессорі і, до прикладу, ось тут в Ужгороді цього немає варіації. Я знаю, що в Києві є, ну тут немає поки що. Було б круто, якщо б були такі варіації для різних методик розвитку. Напевно, з уклоном на вивчення мов. Так, є такі варіації, звичайно, але хотілося, щоб це було і в садочках, і державного типу.
Нарешті в Україні на державному рівні забезпечили юридичну основу для офіційного існування різних форм дошкілля, які досі працювали в українських громадах переважно у неформальному режимі, без чіткого правового поля. 17 липня 2025 року набрала чинності постанова Кабміну, яка регламентує типи організації освітньої діяльності, передбачені законом про дошкільну освіту. Мета – надати правову основу і гарантії прав партнерам дошкілля.
І серед таких нових форм, це 7 нових форм, це ясла, це для дітей від 3 місяців до 3 років. Далі це дитячий садок для дітей від 2 років до 6-7 років, залежно від того, коли батьки хочуть, щоб дитина йшла до школи. Далі це мобільний дитячий садок, він передбачений. Ця форма зроблена більше для територій, де немає, наприклад, комунальних дитячих садків, тобто, зокрема, для населених пунктів, які наближені до районів ведення бойових дій.
Такий гнучкий формат закладу дозволить адаптуватись до потреб території. Мобільні служби освіти надаватимуть послуги у місцях, де немає стаціонарних садочків.
Допускають прибуття педагогів і матеріально-технічної бази, там, транспортом, відповідно за місцем проживання дітей. Наступна форма – це сімейний родинний дитячий садок, яка реалізується на базі конкретної сім'ї, її індивідуального житлового будинку, і в цьому В цій формі мають право здобувати дошкільну освіту як члени цієї сім'ї, так і інші діти, зокрема з інших сімей.
Міні-садок – ще одна з легалізованих форм дошкілля. Тут можуть перебувати одночасно до 5 дітей.
Наступна форма – це центр педагогічного партнерства. Він створений для взаємодії педагогів і батьків і одночасне надання освітніх дошкільних послуг. Тобто за цією формою передбачено, зокрема, паралельне навчання батьків певним педагогічним цілях, і воно передбачається, зокрема, коли діти сплять, батьки навчаються. Така форма.
Центри розвитку дитини передбачені для окремих програм чи корекційної підтримки. Постанова поширюється на державні та комунальні заклади дошкільної освіти, приватні і корпоративні заклади, на юридичних осіб з дошкільним підрозділом, а також ФОПів, які провадять дошкільну освіту.
Чому це важливо? Це, по-перше, легалізація наявної практики. Ці різні форми дошкільної освіти, вони і так існували, але не мали якогось правового підґрунтя, якоїсь правової основи і регулювання, тому важко це було контролювати з боку державних органів. Це визнання ролі фізичних осіб-підприємців, які займаються такою діяльністю, надання їм певного легального статусу і підтримки їхніх програм розвитку і так далі.
Особлива увага у державній підтримці форм дошкілля – інклюзії, адже доступ до дошкільної освіти повинні мати всі діти, в тому числі з особливими потребами.
Окремі форми передбачають цілодобове перебування дитини в дитячому садочку, але є обмеження, що це не може бути більше 2 діб на тиждень і не більше 10 діб на місяць. Відповідно, передбачається очна, дистанційна і мережева форма діяльності дитячих садків. Має бути зареєстрована певна форма підприємницької діяльності. Це може бути ФОП і це може бути певна юридична особа. Друге – це ліцензування. Відповідно, ліцензування дошкільної освіти, воно має визначений порядок, він досить складний. І третє, в цей момент, напевно, найбільш важливе – це забезпечення інфраструктури цивільного захисту, тобто укриття, швидкість добирання до нього і так далі.
Постанова номер 818 стала юридичним драйвером для розвитку дошкілля нового формату в Україні. Вона відкриває можливості для громад, сімей та підприємців, гарантує стабільність та безпеку освітнього середовища для дітей, особливо у тих регіонах, де класичні моделі дитячих садків обмежені.